Да, слухаем.
Здрасте, тут так дощить, капець. Мені, пожалуйста, номер в вашому отелі.
Так, у нас п'ятизірковий отель люкс для самих-самих-самих оленів. Ваш номер 666. От вам ключі, йдіть звідси, отут сядь, давай пошли. Мечик.
Ух ти, замок відпав.
Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп.
Ти грабиш. Ти грабиш.
А що робити?
Окей, давай далі.
Дивись.
О.
Тут хтось туалетну бумагу потеряв.
Чекай, це похоже на якісь такі штуки, щоб піляти щось. Ну, типа, шліфувати.
Так. Ну. А!
Що?
Та там паук був.
Паук?
Так.
Тобі щось показалось.
Мені не показалося, мені таке не кажеться.
Показалось.
Хоча я.
Я чула, у вас тут є якісь монстри з Хеллоуіна осталися.
Да, вони тут завалялися у нас в підвалі чи там десь на горі.
А вони точно не виберуться і не нападуть на мене?
Та ні, звісно, що ж ви таке говорите? О, диви, яка прекрасна картина. Тут максимум якісь жінці будуть дивні трохи.
Ну да.
Данік, іди туди.
Да.
Що там? А. Моє, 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 моє.
Ти стегла мене всі мої.
У мене 330 цих копійок.
А в мене 80.
Я.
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 Я. Ух ти. Так, тут поки що монстрів не видно.
А хто сказав, що вони мають бути?
Ну, взагалі так всі в описі писали. Але все рівно треба опасатися.
Бля, це була третя?
А у вас, да. А у вас немає ніяких проблем з електрикою?
Та ні, тільки екстрені відключення під час.
О!
О, все.
В шкаф. Я в шкаф, мені страшно. А що це було?
Пилісос хтось включив.
А тоді чому вибились лампи?
У нас там Толік сидить, в нього цей. Він 2 часа кипятильник включає. Як тільки він його включає, зразу по всьому отелю пробки вибиває.
А тоді чого пилісос включився? Окей. А ви нічого від мене не приховуєте?
Ні. <laughs>
А можна одне запитання?
Да.
А скільки мені обійдеться цей номер?
666.
О, це легко. У мене є 666 тисяч доларів.
Доларів. О! Ви дуже званий гость. Пішли, я покажу вам ваш номер. Так, надо ключ.
А ключик. О, може тут? Ні, нема.
А ми не
Не знаю. По-моєму, там щось світиться, значить там має бути ключ. Або просто там щось світиться. Це чого у вас там ці світлячки літають, а?
Ми не знаємо. Де ключі?
Ключі десь тут мають бути. Не закривай полички. О, знайшов!
Де ти?
Тут номер якомусь. Я не знаю, де я. Там треба пройти далі за номер.
За номер.
Тут 16-та дверка.
16 двійка.
А, ні, тут є номер, який йде, веде в коридор другий. Отут дивись, де я. О, чекай, тут 15-та.
А, отам.
А я знайшов зразу до 16-ї.
Пішли в 16-ту?
О, давай. Мені цікаво, що там. Пі-пі-пі-пі-пі. А якщо це ключі від 16-ї, а ми підемо в 15-ту?
Не знаю, наверное, не відкриється.
Може. Ну, я не знаю.
Направо.
А, ви казали, те, що десь в підвалі у вас є якісь монстри, але ми в підвалі.
Наліво.
Чи ви тут незаконно робите вино?
Ми незаконно робимо сир.
О, я знайшов рубільник. 17-та кімната. Ми так довго будемо йти. Ой, тут так темно. Знову пробки вибило, чи що?
Та по-любому хтось все-таки будильник включив. Так.
Може, у вас генератор якийсь цей, неправильний?
Наверх. А у нас нема генераторів.
Я почув якийсь пс, ніби хтось коло відкрив.
Може, відкриється оте.
Ай!
Що таке?
Що це було?
Що було?
На мене якийсь паук напав.
Мабуть, НЛО.
НЛО на мене напало.
Хто стукає в 2 часа ночі, а ну брись звідси.
<laughs>
Так.
Хтось, там якісь гості до когось прийшли і вони стукають.
У, десь має бути тортик.
О, мені знову пс.
Зараз вискочить. О, я знайшла.
Але в мене мало хп.
То ходь сюди.
Давай, а, може це того, що світла немає?
Да-да-да-да-да.
Я почув пс.
Це то, що світла нема.
Все, мене він кокнув.
Ну вот.
Ставлю -1.
Не кричіть. Я порішала.
Пі-пі-пі-пі-пі-пі.
Ой, мене ключі забрали. Ой, о, в мене рука висунулась. І чим далі ти йдеш, тим швидше ти можеш знайти собі неприємності. А чим більше в тебе неприємностей, тим більше в тебе може бути грошей. А за ці гроші можна купляти, наприклад, запальничку або ліхтарик. Запальничкою ти можеш освіщати собі дорогу, але, як і запальничка, ліхтарик може тратитись. Для ліхтарика потрібні батарейки, а для запальнички вроді би бензин чи що.
А тут нема рычага. А тут нема рычага.
Або, кажись, його навіть не треба. Я навіть не знаю. А, гра нам підказує. Молодець гра.
Фігня.
Ми натиснули на важіль, ну, потягнули важіль, і в нас відкрилася ця дверка. Я пришвидшився того, що мій цей напарник, тобто Саша, пішла за далеко комнат. Саша тут вже пройшла багато комнат. І якщо ти гуляєш в темноті, тебе може знайти такий чувачок, як його звати?
Пшик.
Скетч?
Пшик його звати.
Да, Пшик. Ну, він іздає такий звук пш. А це означає, що він скоро появиться і знесе тобі трохи ХП.
І знесе тобі голову.
Да. <laughs> Але якщо він наносить 1/3 десь ХП. Якщо він тебе 3 рази знайде і злякає, то тобі кранти, ти заспавнишся в лобі і знову треба буде проходити. І слухати ту класну музику в ліфті.
А поки що вам приходиться слухати тільки Данька.
Да, поки що прийдеться слухати тільки мене, бо тут музики чомусь немає. Опа! Я пройшов вже далі.
Хорошо.
Якщо буде блимати світло, тоді буде до тебе йти раш. І... Ні, це був баг світла. От яка картина. А я тебе вже, Саш, доганяю. У, тут темно.
Молодець.
У-у-у, я боюсь темноти, бо може бути скетч.
То на що ти сюди прийшов? О, все, Раша. Мій шкаф, мій шкаф.
Раш іде? О, все, я в той кімнаті там, де темно. О, чую його. Оце він. А, і тут теж вибито пробки. Давай йдемо далі, тому що цей. О, світло. Світло. Це 16, 17. О, да, я правильно пішов. Треба йти далі, тому що темнота і може появитися скетч, чи як там його звати. Ну, буде пшик.
Да, це пшик.
О, давай запали ліхтарик. Темно і страшно.
Не може, він зараз кончиться.
А, окей. Тоді... О, я почув пшика. Зараз він десь має бути.
Коли світло, він не може появитися.
О, клас. Але в мене появився був колись. В темному місці. Ух ти. У мене вже 70 монеток.
У мене 170.
Погано. Нашла ключі. Окей.
Дюб.
О, ключі.
Він читерюшка мічний. Фух, не вискочив.
О, не дивись, не дивись, не дивись. Коли ти довго на нього не дивишся, то він пропадає. Так. Боком, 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 боком.
Я подожду, поки він пропаде. Бо щас будемо бігти.
Він вроді Ні, він, кажись, не пропадає. А, ні, не будемо.
Ні, не будемо.
Це 38 кімната. Бігти на 38 кімнаті. Я максимум доходив до 44-ї. О! Це мій шкафчик. Мій шкафчик. Мій шкафчик. Там був, це я. Я тут.
Ні, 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 ні.
О, тобі повезло.
Мені не повезло.
А. Жалко. Ну, ти дошла дуже далеко, а я поки що пройду далі.
Яке далеко.
І так, наскільки далеко я зможу пройти без Саші, тобто без запальнички і з мало дуже хп. Чекай, я Сашу назвав запальничкою. Ну да, бо в неї була запальничка. Мені треба знайти важіль, і він отут. Це місце треба перевіряти, бо він там може бути часто, але ми його не перевіряємо, так що треба його перевіряти. Опа, і тут 27 двері. Ой, темнота, темнота, треба швидко йти, темно, треба швидко йти. О, фух. Фух. Я боюся того пшика, того, що він може...
Данік, ходи по комнатам, там може бути лікарство.
Да, спасибо, Саша. Того, що він може. Тож, ох, о, ліхтарик! Того, що він може прийти і мене кокнути з першого разу. О, хілка. Прийти кокнути з мене з першого разу, бо в мене мало хп. Ох ти, ключі. 29 кімната. О, добре, що тут не було раша. Ух. Знаєш, хочу... О, опа, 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 опа.
Зайчика був.
Хочу сказати те, що одному проходити легше.
Чого?
Того, що не треба буде ділити один шкаф на двох.
О, моя улюблена і неулюблена кімната. Отак, гроші. Тут хтось туалетну бумагу принес. Так, гроші, хілка і гроші. Де ж можуть бути ключі? Ключі можуть бути ніде. Вони можуть бути де хочеш. О, ключі. <laughs> Найнеулюбленіша кімната, тому що тут з одної сторони є багато грошей, а з другої сторони треба довго ходити і шукати цей ключ. Поки ти не зрозумієш, що він лежить на самому видному місці біля виходу. 33 level. Коли будемо бігти. Ой, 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 ой.
Ховайся, бо тобі кранти.
Так. А, ні, чекай.
А ні, це очі, там всегда книга.
Да. Да, коли кімната з очами, то можна і не ховатися. Ой, тут. Кстати, у мене очки перед глазами появилися. А! Ой. У мене дуже мало хп і...
Це дуб.
О! Біжати, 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 біжати. І люба стичка мене може кокнути.
Це від очей, ні?
Не знаю.
Бо тільки там блимало.
Да, кажись. Фух, а, да, тут ще є очі. А, блін. Ой. Це око.
Бідне очко.
Да. Тут стіни покрилися очами.
Їх зглазили.
А, ні. Світло моргало, я подумав, що зараз прийде той. А, чекай, це яка кімната була? Це кімната була 35-та, окей. Ще три кімнатки. І будемо бігти. Пі-пі-пі-пі-пі-пі. Ой.
Три кімнатки.
Ну, да, напевно.
Біжи!
Біжи, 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 біжи. Так, присядь, присядь. Хоп. Біжати, біжати, біжати.
Направо.
Хоп. Хоп, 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 хоп. Право, направо, направо, направо. Ой. А, ні, він все, він мене зіжре. А, да, все. Да. Було близько, я дожив до... А, це шукач. Давай, давай, давай. Я дожив до 41-ї двері. Це непогано.